Житомирщина отримала мобільну лабораторію для тестування інфекційних захворювань за фінансової підтримки проєкту ю ес ей ай ді.
Ми зараз говоримо про мобільну лабораторію, яка переїжджає і розгортається за півгодини.
How much time does it take for new sample to bring?
Вона готова вже працювати на автономному електроживленні.
This lab is deployed in twenty minutes. It has an autonomous power supply.
Все інше залежить від того, яку інфекційну хворобу ми досліджуємо і за якою технологією.
All the rest, how much time it takes, is the technology we use, specific technology we use for diagnosing and which.
Ми маємо в цій лабораторії все автоматичне.
Для роботи в лабораторії медикам організували спеціальне навчання.
And for this, we have also trained the colleagues, the public health colleagues in Zhytomyr in the past weeks that they can start to work right now.
Настає зима, і дуже важливо розуміти, що лабораторія здатна працювати в зимових умовах при температурі мінус двадцять градусів Цельсія.
As the winter is approaching, it's also important to realize that this laboratory is able to move, but also to work in the winter conditions until minus twenty degrees of Celsius.
У нас є лабораторія, у нас є тренована команда з громадського здоров'я в Житомирі. І зараз важливо розуміти, що ми можемо допомогти, як тільки можемо.
Бріджит Брінк, посол Сполучених Штатів Америки в Україні, каже, таких лабораторій три, і одна з них тепер в Житомирі.
And just to, to add one more thing is that I did ask, does it have a generator?
Ця лабораторія дозволяє проводити вісім тисяч тестів на ковід дев'ятнадцять і на інші інфекційні захворювання.
So can it work if the energy power is out? The answer was yes. So this is a mobile laboratory that is fully equipped and capable of supporting the population of Ukraine, the people of Ukraine.
Лабораторія може працювати від генератора навіть в складних умовах з обмеженим електропостачанням. І це показує, наскільки Сполучені Штати віддані, щоб підтримати Україну стільки, скільки це буде потрібно, і не тільки у військовій сфері, а й у критичних сферах, в тому числі і охорони здоров'я.
And to me, I just hope that it reflects uh, that the United States is very committed to helping Ukraine on the security.
Мобільна лабораторія базуватиметься в Житомирі та обслуговуватиме північні райони області.
It's very pleasant for me to see a mobile lab
Мобільна лабораторія, яка в багато разів потужніша, аніж <clears throat> те обладнання, яке ми купували на початку ковіду,
that has many times the capacity uh, compared to the equipment that we bought in the beginning of the COVID.
може допомогти нам перевіряти набагато більшу кількість зразків, не тільки ковід дев'ятнадцять, а й інших інфекційних захворювань.
And it can help us to test much more samples, not only COVID nineteen, but
Анжеліка Нестерчук, Олександр Данилюк. Новини на Суспільному.